Інвестиційні СТРАТЕГІЇ В КРИПТОВАЛЮТІ. Що обрати? Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у захопливий світ криптовалют і розглянемо різні стратегії інвестування. Ви дізнаєтеся, як обрати найкращий шлях для себе, оцінюючи плюси, мінуси, ризики та потенціал заробітку. В кінці відео виберемо найбезпечніший та найпростіший спосіб для новачків. Тож, якщо ви готові, поїхали! Перша стратегія – це купівля та утримання, або ходлінг. Це один із найпростіших способів інвестування, який підходить навіть для новачків. Вам не потрібні глибокі знання чи великі часові інвестиції. Але є одне але – волатильність. Ринкові коливання можуть бути жорстокими, і щоб отримати значний прибуток, можуть знадобитися великі інвестиції. Плюси такої стратегії – простота, підходить для новачків, мінуси – висока волатильність, ризики, я б сказав, середні, десь на рівні шість з десяти. Потенціал заробітку в цьому випадку приблизно сім з десяти за десятибальною шкалою. Наступне, про що поговоримо, це всім відомий трейдинг. Це стратегія для тих, хто не боїться ризику і готовий поринути в криптосвіт з головою. Високий потенціал заробітку може спокусити, але пам'ятайте, тут потрібні глибокі знання і швидка реакція на зміни ринку. З плюсів – високий потенціал заробітку. З мінусів – звичайно, високі ризики, потреба у знаннях. Потенціал заробітку оцінюю вісім з десяти. Третій сегмент стратегії – це стейкінг. Якщо ви хочете стабільний дохід і не бажаєте занурюватись у деталі трейдингу, стейкінг може бути чудовою опцією. Тут менші ризики, але важливо обрати надійну платформу, щоб не втратити активи. Плюси стратегії – стабільний дохід, підходить для новачків. Мінуси – залежать від платформи. Ризики невисокі, на рівні чотири з десяти. Потенціал заробітку шість з десяти. Четвертий сегмент стратегії – це майнінг. Це чудовий варіант для технічних ентузіастів. Величезний потенціал заробітку йде в парі з високими витратами на обладнання та електроенергію. Це як гонка за золотом, де потрібно бути готовим до конкуренції та витрат. Плюси – величезний потенціал заробітку. Мінуси – високі витрати, потреба у знаннях. Ризики – сім з десяти. Потенціал заробітку – сім з десяти.
Сегмент п'ять. Децентралізовані фінанси (DeFi). Це революція у фінансовому світі з високим потенціалом заробітку. Але пам'ятайте, високі ризики та волатильність тут йдуть пліч-о-пліч з можливими хакерськими атаками. Потрібні знання фінансових інструментів, щоб почуватися впевнено. З плюсів – високий потенціал заробітку. З мінусів – високі ризики, які я оцінюю на дев'ять з десяти. Відповідно, і потенціал заробітку – дев'ять з десяти. Останній сегмент – початкові пропозиції монет I C O. Вони можуть принести значні прибутки, але тут ризик – ваш постійний супутник. Є високий шанс шахрайства або неуспіху проектів, тому вкладання коштів в I C O потребує обережності і ретельного аналізу. Плюси – можливість значного зростання в десятки разів. Мінуси – дуже високі ризики. Я б сказав десять з десяти. Потенціал заробітку – високий, але ризикований – це як лотерея. Отже, як бачите, світ криптовалют пропонує безліч можливостей. Вибір стратегії залежить від вашої готовності ризикувати, наявності часу та знань. Для новачків найкраще підійдуть купівля та утримання, а також стейкінг. Для цього вам потрібно тільки зареєструватись на біржі, пройти верифікацію, так як без неї ви не зможете купляти та продавати крипту, купити та застейкати монети. Посилання на перевірені біржі я залишу в описі під відео. Інструкція, як правильно зареєструватись, вже на каналі. Якщо ж ви готові до викликів, трейдинг, DeFi та I C O можуть стати вашою дорогою до великих прибутків. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним. До нових зустрічей!